Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Міністерство освіти і науки України радить закладам освіти, зокрема ліцеям, розпочати навчальний рік першого вересня дві тисячі двадцять третього року. При цьому навчання має бути очним та врахованою наявність і місткість укриттів. Тож про те, чи всі вінницькі школи готові прийняти учнів офлайн і чи матимуть батьки вибір очного або дистанційного навчання, як це було у минулому навчальному році, поговоримо із директором департаменту освіти Вінницької міської ради Оксаною Яценко. Вітаю вас в нашій студії, пані Оксано.
Вітаю, пані Ольга, вітаю слухачів.
Е, ну, я думаю, що багато батьків читало звернення очільника МОН Оксана Лісового, де він наголошує на тому, що школярі мають навчатися офлайн, тому що за ці роки ковіду і потім повномасштабного вторгнення дуже впала якість знань. Але, ну і в принципі, батьки, більшість батьків цього хоче, принаймні в якихось тилових районах, регіонах, верніше. Але разом з тим, чи готова до цього Вінниця? Тому що для того, аби учні навчалися офлайн, має бути укриття.
Так, і це дуже справедливе бажання батьків і дітей, тому що насамперед, на мою думку, як педагога дитина має не тільки навчатися, тому що ми знаємо, і онлайн можна отримати якісну освіту, але дитина має соціалізуватися. І всі навики соціалізації, і всі навики такого, і всі відчуття від емоційного навчання дитина не може отримати через екран гаджета. Вона може це отримати в живому спілкуванні з вчителями і своїми однокласниками. І е, тому це важливо, я погоджуюсь. Е, виданий зараз наказ по департаменту освіти від травня місяця, який так і називається «Про підготовку закладів загальної середньої та позашкільної освіти Вінницької міської територіальної громади до роботи в новому навчальному двадцять третьому двадцять четвертому році і в осінньо-зимовий період». Відповідно, є такий наказ, якщо в батьків є дошколярики, і по, по дошкільним закладам. Для чого це робиться? Це робиться з метою підготовки матеріально-технічної бази, енергетичного обладнання закладів освіти нашої громади до осінньо-зимового періоду і також для створення безпечного освітнього середовища. Те, що є першочерговим завданням і влади, і департаменту, адміністрації шкіл, колективів шкіл, колективів всіх закладів, закладів освіти. І е, в нашій громаді, е, я можу сказати це повністю щиро, поклавши руку на серце, е, зроблено дуже багато роботи, якщо брати за минулий рік, по створенню таких безпечних умов перебування дітей. Ми пам'ятаємо жахливе літо минулого року, коли по Вінниці був нанесений ракетний удар, і коли ми проводили моніторинг щодо того, чи хочуть батьки, щоб їхні діти ходили офлайн, всього два і три відсотки батьків на це погодились. Але е, з тим, про що проводились капітальні роботи, поточні роботи, відкривалися укриття, батьки пересвідчилися, що це є безпечним дітям ходити в школу, і це набагато краще, коли дитина в школі і її спустять в укриття, чим батьки дома, а дитина, ну, зрозуміло, в укриття не йде.
Так.
Тому дуже багато батьків протягом року почали писати заяву на відвідування дітей очного формату навчання, тобто офлайн-навчання. Я вам тільки скажу цифри, що на кінець травня, на кінець двадцять другого двадцять третього навчального року п'ятдесят шість відсотків дітей, майже двадцять вісім тисяч вінницьких школярів уже навчалися.
Угу.
Але, зрозуміло, це було там, де були укриття облаштовані, і місткість укриттів відповідала кількості учнів, які приходили в школу. Або у нас, ми, я думаю, далі ми з вами про це поговоримо, де були заключені меморандуми, я поясню, як це працює, з іншими освітніми закладами чи установами, чи про використання укриттів, чи при використання площі інших закладів для того, щоб діти навчалися і там, відповідно, спускалися в укриття.
Так.
Загалом в тридцяти трьох комунальних закладах загальної середньої освіти Вінницької міської територіальної громади, а я е, наголошу, що їх сорок чотири з приєднаними громадами, уже є укриття.
Угу.
У тридцяти двох вони вже функціонували на кінець року, зараз закінчується е, ремонт, і на перше вересня будуть закінчені роботи в укритті початкової школи тринадцятого ліцею, який є відокремлена, відокремлений від основної будівлі. Фінансування всіх видатків здійснюється виключно з бюджету Вінницької міської територіальної громади. Дуже багато зроблено капітальних ремонтів. Це, якщо говорити по всім закладам освіти, сорок два капітальних, десять поточних.
Це саме укриттів.
Да, це тільки я кажу про укриття, на які на травень було виділено на капітальні сто чотирнадцять мільйонів і сто з лишнім тисяч на, на поточні ремонти. Це дуже трудомістка така робота, тому що наші укриття, і я не побоюся цього сказати, в закладах освіти є одними з найкращими в Україні, тому що вони відповідають повністю методичним рекомендаціям Де Ес Ен Ес. Там є два входи, або й три входи, евакуаційні входи на, ну ми ж розуміємо, для чого вони створені.
Так.
Там влаштована система притяжної приточної вентиляції, яка працює не тільки від електрики, а вручну, якщо перебити живлення і є люди, і не можна зробити доступ свіжого повітря. Аварійне освітлення, Тверда підлога, що теж відповідає рекомендація Де Ес Ен Ес, а для цього це ремонт стіни підлоги, санвузли, вода і, небез... і крім того, підключений телефонний зв'язок і підведено Wi-Fi. І ми всі знаємо, що Вінниця стала першим містом в Україні, де встановлюються автоматичні замки, при які звучить сигнал тривоги, замок відчиняється, при, за, при тому, як звучить відбій, сигнал відбою, він зачиняється.
Так.
І це вже майже оснащені всі школи і майже, і майже всі садочки. Обладнання повністю і було на кінець року, і зараз іде до обладнання. п'ятнадцять мільйонів виділено з бюджету для того, щоб закупити закладам освіти все необхідне, а список його, повірте, дуже великий. І без акта прийому Де Ес Ен Ес, що підтверджено, де написано «укриття готове до використання», жоден заклад не буде працювати. Ну, відповідно, вони можуть облаштовуватися для того, в кого виникає таке питання, тільки в підвальних, напідпідвальних і цокольних приміщеннях, які можна адаптувати під укриття. Зрозуміло, що в основному всі будівлі закладів освіти будувалися в радянський час, і це не було передбачено, тому, на жаль, сім шкіл із шести, наприклад, тільки в місті Вінниця, не мають таких приміщень.
Угу.
Одна школа, одна школа буде ходити, ось закінчується велике укриття в, по адресі Коцюбинській, тридцять чотири А, це біля будинку офіцерів.
То треба окремі споруди. Так.
Туди буде ходити, підпише меморандум одна із шкіл, яка зможе вийти на навчання. А для шести шкіл треба будувати протирадіаційне укриття. І знову я хочу сказати, що наше місто тут попереду. Тому що я ще, наприклад, не знаю жодної області, жодного обласного центру в Україні, де будуються на базі освітніх закладів такі протирадіаційні укриття. Це одинадцята, дванадцята, тринадцята, двадцять третя, тридцята і тридцять третя школа. Я вже говорила, що ті, які не мають укриття, підписують мемо-, меморандуми з іншими закладами або про використання укриття, або використання території, аудиторії, скажімо, там інших освітніх закладів, для того, щоб діти змогли хоч би в змішаній формі навчання виходити і спілкуватися з вчителями із, разом із, наприклад, своїми однолітками.
Отже, оцей фрагмент офлайн освіти в когось в більшій мірі, в когось в меншій мірі буде присутній у всіх вінницьких школах.
Однозначно, тільки все буде залежати від того укриття, місткість і будівництво укриттів. Це дуже такий довгий і дороговартісний процес, він має пройти всі стадії законодавства.
Якщо в тому році батьки мали вибір, чи дитина може ходити в школу офлайн, чи дитина може займатися дистанційно. Але це, звичайно, було велике навантаження на вчителя, який мав і працювати з класом, і окремо на комп'ютері звертатися до тих, до тієї частини учнів, яка займається на дистанційній, дистанційній формі. В цьому році чи матимуть, знову ж таки, батьки вибір, чи, їх, чи дитина може ходити до школи, відвідувати заняття, чи займатися з дому?
Для більшості школярів дійсно навчальний рік у Вінницькій міській територіальній громаді розпочнеться в офлайн режимі. Це буде вже не п'ятдесят шість, а значно більший відсоток школярів. Але знову-таки я нагадую всім, щоб не, тому що є звернення, що у нас, наприклад, безпечно, давайте ми будемо без укриття, такого бути не може. Тільки за наявності в школі надійно захищеного укриття. І ми починали з цього, і я продовжую, що більшість батьків все-таки хоче повернення дітей на очну форму навчання. При цьому відновлення офлайн-навчання в школі, якщо батьки уважно слідкують за інтерв'ю людей, які працюють в міністерстві, Сташків нещодавно замміністра давав інтерв'ю, це не обов'язок, а тільки може здійснюватися за згодою батьків. Батьки мають у школі написати заяву, інформаційну згоду про те, що вони хочуть, щоб їх дитина навчалася офлайн. Є батьки, які проти цього? Є, в Вінниці теж вони є.
Так.
Для цього їм, щоб не було, як ви кажете, тридцять чоловік в класі і два в телефоні, тому що для вчителя це дуже важко. І в цьому році з'явилися такі поняття в освіті, в освітній термінології, як освітні втрати. Ми їх несемо досить жорсткі. Після ковіда плюс війна. Якщо світ зараз виходить з цієї прірви ковідної в освітньому, ну взагалі в будь-яких процесах, то для нас воно лише оця втрати поглиблюється.
Поглиблюється, на жаль.
І я, може, буду мислити глобально, але можна уявити, які освітні втрати несуть діти, які проживали на прифронтових територіях, де ведуться бойові дії, де, наприклад, тимчасово окуповані території. І тому для, у Вінниці є дві школи, але я дуже хочу, щоб мене уважно почули і правильно зрозуміли. Це сімнадцятий фізико-математичний ліцей номер сімнадцять і початкова школа номер п'ять, при яких, при яких організовано дистанційну школу. Тобто сімнадцята гімназія навчається за змішаною формою навчання. Минулого року за допомогою спонсорів там зроблено укриття на триста п'ятдесят дітей. У них є меморандум поруч з будівлею, де ще частина старшокласників, тому що, ну, розуміло, що в основному меншим важче вдягнути, зібрати, старшокласники більше мобільніші, вони переходять в те укриття.
Меншим важче, звичайно.
Вони навчаються, ніякої дистанційної освіти в сімнадцятій школі виключно немає. Є школа, в якій можна батькам занести заяву, записатися туди, записати дитину, віднести заяву, так і в п'ятій школі. сімнадцята школа – це п'яті, одинадцяті класи, п'ята – це перші, четверті. П'ята так само навчається, в них є своє укриття, в дві зміни, але є.
Тобто батьки, які хочуть, щоб їхні діти продовжували навчання в дистанційному форматі, незважаючи на те, в якій школі вони навчаються, шістнадцятій, двадцять першій, тринадцятій, вони несуть заяву на дистанційне навчання, яке забезпечує сімнадцята школа, якщо це п'ятий, одинадцятий клас, і п'ята школа, якщо це перший, третій клас.
Абсолютно. Це вибір батьків. Заяву. Так. сімнадцята школа. Да. Так, так, да.
Тобто дистанційного навчання в своїй школі, в своєму класі не буде.
В своєму класі, ви знаєте, якщо більшість дітей так вийшла, треба, давайте так скажу, може <laughs> трошки неправильно, але треба пожаліти вчителя.
Якщо більшість дітей вийшла на навчання.
Тому що у вчителя теж є певний робочий час, і вчителя теж є особистий час, який він має присвятити своїм дітям і своїй сім'ї. Е, важко вести урок офлайн і онлайн паралельно. Або це має бути офлайн, або це має бути онлайн. І про це говорить міністерство також, пропонуючи тим, хто не хоче дистанційну освіту, індивідуальне отримання освіти. Це, наприклад, сімейна форма навчання, це екстернат, педагогічний патронаж, якщо в дитини є, наприклад, вади фізичного розвитку, якщо дитина з особливими освітніми потребами і таке інше. Міністерство зараз теж нам анонсувало ноу-хау, у нас такого ще не було, ми чекаємо цей документ. Це порядок тимчасового зарахування учнів інш, до іншого закладу освіти на час воєнного стану. Я не можу його прокоментувати, я його ще не бачила, він зараз готується МОН. І якщо школа не може, наприклад, запропонувати, от ми зараз, да, про це говоримо, офлайн навчання, оскільки немає укриття, то батькам буде запропоновано такий порядок.
Угу.
Я, наскільки я розумію, людина йде, дає документи, тільки з'являється укриття, вона закриває, забирає документи у свою школу.
Місце за нею зберігається в своїй школі.
Зберігається однозначно. Тобто таким учням це буде альтернатива. Дитина може відвідувати школу, спілкуватися з однолітками. До речі, про дистанційні школи. Це все робиться тільки, на, е, тільки по волі батьків. Коли батьки приходять і напишуть заяву, ніхто силою нікого перевести не буде і не може. Але якщо ви вирішили, наприклад, умовно, ви перебуваєте за кордоном, ви вирішили, що ваша дитина буде навчатися дистанційно. Ви пишете заяву. Якщо ви передумали, ви забираєте заяву і повертаєтесь у свою школу. Тобто це не статично, це можна змінювати за заявою батьків.
Угу.
Е, Кілька слів, власне, ви сказали про змішану систему, коли діти навчалися тиждень через тиждень.
Так.
Я так розумію, що це пов'язано з недостатньою місткістю укриття, яка є в цьому навчальному закладі.
Укриттів. Так, так, так. Я вам хочу сказати, що ми не можемо говорити, що кількість учнів значно зменшилась в нашому контингенті, тому що, нагадаю, Вінниця сім років поспіль до війни визнавалася найкращим місцем для життя. І до нас їхали всі, і наша мережа шкільна кожний рік збільшувалась більше ніж на тисячу дітей. Причому, щоб так не зрозуміли, це не за рахунок демографії, не перші класи, а мережа збільшувалася за рахунок збільшення кількості учнів всередині мережі, тобто в різних класах. Тобто це говорить про те, що люди приїжджали з дітьми, притік населення за рахунок міграційних процесів, і йшли до нас в школу.
Приток на, притік населення.
І кожний рік це було умовно від тисячі двохсот до тисячі восьмисот, як різні роки. І напередодні е, війни у нас була і в Одесі найвища наповнюваність середня класів. У нас в класах було тридцять один і вісім, це середня наповнюваність без сільських, без сільських шкіл. І якщо говорити, що дуже багато виїхало, можливо, перші, перші дні війни, да. Але повернулося теж дуже багато людей. Ми ще не маємо такої статистики, скільки за літо. Ми побачимо це вже перед самим першим вересня.
Угу.
Але е, розуміючи, що пріоритетна форма для всіх, це не тільки для батьків. Якщо, наприклад, є така думка, що школа не зацікавлена, це неправда. Школа теж зацікавлена, щоб діти очно виходила і адміністрація, і вчителі, то е, зараз застосовується змішана форма, ми по-іншому можемо сказати, очна форма навчання зі складанням гнучкового графіку навчальних занять, з урахуванням місткості укриття і з дотримання усіх безпекових умов.
Угу.
Тому що є чіткий прорахунок в ем ен ес, скільки має бути на, там, на, на, на квадратний метр людей, що має бути і, і, і таке інше. Отже, е, знову повертаємося, якщо у закладі відсутнє укриття е, або присутнє укриття, але не на таку кількість місць, скільки є дітей у школі, тому буде зберігатися змішана форма організації освітнього процесу. І зрозуміло, що діти навчаються у дві зміни, і це теж треба зрозуміти. І ми повертаємося знов до того питання, що клас не варто ділити на, на групи, тому що от тут якраз цей рік найкраще показав, що однакова форма навчання, вона якісніша, вона раціональніша, вона дає дійсно якісне сприйняття, якісне усвідомлення учнями знань і, і таке інше.
Угу.
І е, на рахунок кількості тижнів це теж буде таке питання, все залежить від кількості учнів і місткості укриття.
Якщо ми говоримо про те, що зараз у нас знову ж таки є приплив людей у Вінницю, це внутрішньо переміщені особи, і, можливо, велика частина з них теж хоче офлайн навчання у вінницьких школах. Що їм потрібно для того, аби влаштуватися у вінницьку школу?
Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що на початок літа майже дванадцять тисяч дітей було зареєстровано В П О, зареєстровано у Вінницькій міській територіальній громаді. На кінець травня у нас було дві тисячі двісті сімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, заяв у закладах освіти.
Всього.
Це, да, офлайн, онлайн. Е, шоста частина, тобто діти не полишають своїх шкіл, навчаються дистанційно в тих школах, які там, де ведуться бойові дії, там, де школи тимчасово окуповані, але вони виїхали, вчителі, і вони ведуть там уроки.
Шоста частина.
Тобто мало, ну, шоста частина тільки. Причому, що зберігається така тенденція стійка, що майже всі за таким невеликим виключенням, вони всі ходять офлайн, ці діти. А що для цього треба? Значить, на ім'я директора школи батьки або законні представники дитини приходять у школу за місцем проживання, тимчасово, де вони проживають, видана їм довідка, да, реєстрації, і е, подають такі документи. Це заява про зарахування, копія свідоцтва про народження або документа, який посвідчує особу, ну, може бути, наприклад, довідка внутрішньо переміщеної особи, оригінал або копію медичної, фу, медичної довідки за формою нуль вісімдесят шість дріб один. І, до речі, з початком воєнного стану ми продовжили подачу цієї довідки аж до першого вересня.
Угу.
Кому зручно, коли тоді приходить. Документ, який підтверджує місце проживання дитини, ну, наприклад, якщо у нас такий досить іміджовий заклад, гімназія на Поділлі, от треба приносити довідку, що дитина або знімають батьки квартиру, або там, або проживають і таке інше.
Поруч.
До речі, якщо не хочуть школу за місцем проживання, можуть бути зараховані в іншу школу, якщо є там вільні місця, тому що не всюди є вільні, вільні місця.
Угу.
Е, але в нас же ж війна, да? Не всі, не всі люди мають документи. І, е, є такі, що виїхали в перші дні війни і не змогли вивезти документи. Тому дітей, які мають довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщена особа і не мають свідоцтва про народження, в нас багато, особливо на початку війни, таких випадків було, зараховують як виключення без подачі цього документу на основі довідки, які подали батьки.
Угу.
Е, і при цьому освітній заклад Одразу негайно інформує про відсутність свідоцтва до в органи опіки і піклування за місцем проживання дитини чи за місцем знаходження закладу освіти, де та дитина навчалася, і сприяє відновленню документа, тому що у дитини має бути документ.
Пані Оксано, а якщо говорити от не про внутрішньо переміщених осіб, а про внутрішньо переміщених в межах Вінницької області. Тобто батьки з села приїхали, знімають квартиру, працюють у Вінниці вже там кілька років, але приписки немає Вінницької, приписка десь в селі, в якомусь далекому районі. Але дитина, ну, має піти в школу. Що робити в цьому випадку? Чи, чи може дитина без проблем потрапити в школу за місцем фактичного проживання? Чи щось для цього потрібні, якісь обов'язково особливі документи?
Документальне підтвердження місця проживання. Це може бути різноманітний фактичного місця проживання, це може бути різноманітний документ. По-перше, напевне, я не так почала, а почати треба з того, що рішенням виконкому за кожною школою закріплена так звана територія обслуговування.
Угу.
Тобто розраховується територія навколо школи, в якій, відповідно до місткості школи, до проектної потужності і місткості, скільки там дітей може, наприклад, піти в цю школу. Якщо приватний сектор, вона більша, якщо багатоповерхівки, вона менша, і воно закріплено рішенням виконкому. Коли батьки йдуть у школу, їм потрібно обов'язково з цим ознайомитись. На кожному сайті школи є витяг з цього протоколу. І от, да, побачив, да, я отут, наприклад, відношусь так умовно там до шістнадцятої школи. Значить, тоді я беру документ, який посвідчує те, що я проживаю, або, наприклад, документально підтверджений може бути договір оренди житла, документально підтверджений нотаріусом, все як потрібно, і приноситься, приноситься в школу.
Угу.
Ем, або якщо, наприклад, знову-таки виникає таке питання, я не хочу в цю школу за територію обслуговування. Якщо є поруч, там шістнадцятої умовно, четверта є місця, вас туди беруть без проблем.
Угу. Е, на жаль, час нас добігає кінця. Багато запланованих питань ми просто не встигаємо розглянути, але все-таки на сам кінець я би хотіла ще пролити світло на таке питання, навколо якого точаться дискусії тільки тому, що журналісти на цьому хайпують. Про завершення навчального року двадцять восьмого червня. Батьки бояться, що дітей будуть тримати за партами до двадцять восьмого червня. Чи справді це так?
Чесно, не будуть. <laughs> Дай Бог, що не будуть. Е, ніхто не звертає увагу, що і минулого року була така постанова, то там би взагалі жах, там до тридцятого червня написано, але наскільки пам'ятають батьки наші і учні, наш навчальний рік закінчився тридцять першого травня. Справа в тому, що є певні статті закону про повну загальну середню освіту, в якій анонсовано, що навчальний рік починається першого вересня, а закі-, має закінчитися, не прописано, до першого липня. Це є в законі.
Угу.
Але ще один є момент, на який ніхто не звертає увагу. В навчальному році може бути тільки сто сімдесят п'ять навчальних днів. Це тридцять п'ять тижнів. Про те, яким, коли мають бути які канікули, як їх тривалість, їх термін, це зак-, це закладено в структуру навчального року, яку затверджує ні Кабмін, ні департаменти, ні Міністерство освіти, а лише заклад освіти, школа і вищий його колегіальний орган, педагогічна рада. Там прописуються канікули і термін – осінні, зимові, весняні і коли закінчення навчального року. Якщо ви згадаєте ковід, було по-іншому. Ми міняли строки, заклади міняли строки канікул, змінювали термін канікул із-за того, що був карантин там, чи ще, наприклад, якісь речі, якийсь форс-мажор. Цього року всі школи України опинилися в різних умовах. Хтось при фронтовій зоні, хтось під час взагалі активних бойових дій там в зоні тій, хтось в, в тимчасовій окупації. І ніхто не міг однаково закінчити навчальний рік. Наприклад, якщо ми візьмемо школи Києва, вони набагато пізніше, ну, на тиждень чи на два вийшли пізніше, ніж вінницькі школи. Чому? Тому що в них був довготривалий блекаут, тому що їх інфраструктура була більше пошкоджена, ніж вінницька, і вони змінювали структури, вони додавали до канікул дні, змінювали педрадою структуру і виходили значно пізніше.
До канікул зимових.
Зим... Не тільки, осінніх теж, да.
Зимових, осня... Угу.
І в них вийшло, вийшла середина червня. У зв'язку з тим, що в воєнний час нема святкових днів, а лише вихідні, у нас сто сімдесят п'ять днів вийшло тридцять першого червня, тридцять першого, перепрошую, травня. першого червня вже всі школи комунальної форми власності нашої громади вийшли на канікули. Ми ні разу не змінили жодного ні терміна, ну взагалі структуру навчального року, наскільки мені відомо, не змінив жоден заклад. Якщо, дасть Бог, у нас все буде так, як цього року, ми так само, ми прорахували, маємо вийти першого червня, але війна, і ми нічого не можемо загадувати. На жаль, ми живемо в такий непередбачуваний час з форс-мажорними обставинами. Ми не знаємо, що буде завтра. І, до речі, сто сімдесят п'ять навчальних днів на час воєнного часу відмінено. Але для чого нам ущільнювати програму, якщо ми і так закінчуємо навчальний рік до червня місяця? Нам треба організовувати в червні пришкільні табори, а діти дев'ятих і одинадцятих класів мають отримати документи про освіту. Тому це подовження і стосується до першого липня ми маємо закінчити всі навчальні процеси в освіті. Все отак просто.
Що ж, нагадаю, це була програма «Віч-на-віч». Ми говорили про перспективи функціонування вінницьких шкіл у прийдешньому навчальному році із директором департаменту освіти Вінницької міської ради Оксаною Яценко. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.